Вибух на Рівненському полігоні лунає близько другої години дня. Усе стається під час тактичних навчань. Всередині легкоброньованого тягача здетоновує Ер Пе Ге вісімнадцять, у народі «муха». У цей момент у машині перебували семеро військових.
Військовослужбовець грубо порушуються всі вимоги, накази командирів, заходи безпеки, наразив на небезпеку як себе, своє життя особисто, так і життя військовослужбовців, які знаходилися поруч з ним. Два фактори відіграло велику важливу роль під час цього випадку. Це те, що військовослужбовці знаходились в індивідуальних засобах захисту, це бронежилети і каски, і фахове надання медичної допомоги.
Від вірної смерті військових врятувало і те, що двері та люки тягача були відчинені, тож вибухова хвиля вийшла назовні. Проте без наслідків не минулося. Двом армійцям осколки влучили в очі. Зараз вони на лікуванні в шпиталі у Києві. Ще одного солдата, в нього важке поранення стегна, лікують у Львові. Решта у військовому госпіталі в Рівному.
Загальною назвою це мінно-вибухова травма, тобто внаслідок вибуху комбіновано було пора, опіки обличчя, верхніх кінцівок, ураження органів слуху, органів зору, ну і вогнепальне поранення задньої поверхні лівого стегна з переломом. Ну, це трошки був важчий хворий.
Попри важкі поранення, загрози життю військових начебто немає. Усі постраждалі – резервісти з Рівненської та Волинської областей, які мають за плечима службу в зоні АТО. Від спілкування з журналістами вони відмовляються. Причини та обставини інциденту зараз з'ясовує командування бригади, де служили армійці. Окрім цього, розслідування проводить військова прокуратура. Кримінальне провадження вже відкрито за порушення при поводженні зі зброєю та боєприпасами.
Санкція вказаної статті передбачає покарання від двох до десяти років позбавлення волі. Однією з версій вчинення вказаного кримінального, вказаного кримінального правопорушення та взагалі такого наявного факту є порушення порядку поводження зі зброєю одним з військовослужбовців.
Слідчі не виключають, причиною детонування Ер Пе Ге могла стати випадковість, але остаточні висновки будуть відомі лише після проведення експертиз. Поки же навчання військових на Рівненському полігоні тимчасово призупинили.